Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про новий прихід штанів, які є в продажі в нашому магазині. Дивіться, ось такі чорні штани, прямі, вони йдуть, ширина штанки, що вверху, що внизу однакова, 30 см. Ось вони йдуть, це модель палаццо з карманчиками, ось такими ось карманчиками. Тут на поясі така хороша тугенька резиночка, широченька і шнурочок. І шнурок. Ось такі ось штани палаццо. Тканина мікрорубчик. Зараз покажу вам ближче тканину. Ось така ось тканина мікрорубчик чорного кольору. Ось. І ось знизу вони нічим не утеплені, просто трикотажні штанішки. Вони підходять на теперішню погоду, можна одягнути під них колготочки або підштаніки і на весну. Уже весною можна в них ходити десь до травня місяця свободно можна, поки не потепліє. Ось такі штанішки, коштують вони 850 гривень і маємо такі розміри. Розмір 48, напівокружність стегон 52 см. При виборі, будь ласка, учитуйте те, що тканина трошки тягнеться. Ось, так що, якщо, наприклад, буде 110 см, то ці штани 48 розмір теж будуть хороші. Значить, напівокружність стегон 48 розміру 52 см. Далі 50 розмір, напівокружність стегон 54 см. 52 розмір, 52 розмір, напівокружність стегон теж 54 см. Це реальні заміри я зробила, щоб ви не смущались. Так, 54 розмір у нас є ось такі ще штанішки у широкий рубчик. Ось така тканина, широкий рубчик. Є в 54 розмірі, його напівокружність стегон 57 см. І у такому ж рубчику, мікрорубчику, 54 розмір, теж 57 см напівокружність стегон. Також маємо ми 56 розмір, напівокружність стегон 59 см, і ще тягнуться вони. І також є у нас 58 розмір, напівокружність стегон 62 см. Коштують ці штанішки 950 гривень.
Замовити ви їх можете за номером телефону 068 173 61 33. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!